І у Києві троє хворих померли від ускладнень після гарячки Західного Нілу. Про це повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я КМДА Валентина Гінзбург. У пацієнтів вірус спровокував менінгоенцефаліт. Загалом 17 людей з підтвердженим діагнозом лихоманки Західного Нілу від початку літа потрапили до Свято-Михайлівської клінічної лікарні Києва. Серед хворих 10 чоловіків і 7 жінок. Це жителі різних районів столиці. Двоє із них мешканці Київської та Черкаської областей. Вони потребували стаціонарного лікування через важкий стан. І гарячка Західного Нілу, я нагадаю, це небезпечна вірусна хвороба, що передається через укуси комарів. Своєю чергою комахи отримують вірус переважно від перелітних птахів або дрібних ссавців, гризунів, кажанів. З'явився вірус в Африці майже 1000 років тому. Припускають, що саме від гарячки Західного Нілу помер Олександр Македонський. Учені з'ясували, що більшість жителів Африки мають антитіла до цього вірусу. Лихоманка може швидко поширюватися, розмножується в організмах людей і тварин. При безпечному контакті гарячка Західного Нілу не передається від людини до людини.
Притаманна розвиток захворювання вважались південні області: Херсонська, Миколаївська, Крим, Одеська. А зараз ареал трошечки посунувся на північ. Чому? Тому що дуже тепле літо і збудник, який є переносником комарів, але ви казали комарів, і навіть багато лікарів думають, що тільки комари, але це захворювання може передаватися і кліщами. А це треба взяти до уваги.
Симптоми гарячки проявляються лише у 20% хворих. Ознаки схожі на грип: головний біль, раптове підвищення температури, біль у м'язах, суглобах, спині. Нудота й діарея можуть бути також висипання на тілі, збільшення печінки та селезінки. У тяжких випадках ураження нервової системи, менінгіт, енцефаліт, ознаки ураження головного мозку, розлади свідомості і параліч.